Житомиряни розповіли, які емоції сповнили їх під час перегляду вирішального протистояння. Очень огорчен, ми хазяїва з чемпіонату і такої тканіли. Хотілося б, щоб ми вийшли в четверть фіналу. На думку багатьох глядачів, суддівство було далеко не ідеальним, а головний рефері взагалі припустився жахливої помилки. Ну, емоції дуже Там арбітер, звісно, нам засудів немножко. Голбив, якби как бы всі це бачили. Вчора, от, що не, за, не засчитав гол. Так би, то, ну це на совісті судді, проте незважаючи на програш нашої збірної, фанати задоволені її грою, як вчорашньою, так і протягом усього чемпіонату. Старалися хлопці от, збірної України. Вони старалися. Гра була досить на високому рівні, і незважаючи на те, що ми отримали поразку, це була це було не соромно. Тепер вболівальники гадають, яка команда здобуде перемогу на чемпіонаті Євро 2012 Мабуть, анти. Досить хороша німецька команда, і Франція. Ну як на мій такий жіночий погляд.